Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як готую паски за мотивами розповіді моєї свекрухи. Рецепту, на жаль, не збереглося, але вона мені розповідала і на основі свого досвіду спробую відтворити цей рецепт. Як на мене, то ця паска досить незвична. Отож, спробуємо. Беремо борошно двох типів. Кількість всіх інгредієнтів вказую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде ем, карта рецепту. Можна зробити як в комбайні, також і можна руками зробити. Змішуємо борошно вищого гатунку з хлібним борошном, сильним, тобто білок від п'ятнадцяти відсотків. Чим вищий білок, тим краще. Я використовую на даний момент борошно Манітоба. Отож, якість нашої випічки залежить саме від не тільки від технології приготування, але також і від інгредієнтів, які ми використовуємо. Сюди додаю сухі активні дріжджі, тобто їх не потрібно вже активовувати в рідині, сіль, цукор, установлюю чашу, використовую насадку гачок і замішую, щоб об'єдналися всі сухі інгредієнти. Коли інгредієнти сухі всі змішалися, додаю сюди рослинну олію без запаху. Я використовую соняшникову. І далі все змішуємо. Лопаткою періодично допомагаю комбайну. Ось так, це що на стіночках борошно залишається, підкидаю його всередину. Коли утворилася ось така крихта, ось зараз покажу. В руках воно злипається, але при натисканні все розходиться. Продовжую замішувати та постійно вливаю молоко. Молоко в мене кімнатної температури. Замішую на низькій швидкості, тобто в мене півтора з шести. Тобто швидкість один з половиною з шести швидкостей на диску. Поступово вливаю тоненькою цівкою молоко. Після того, як влила все молоко, продовжую замішувати на другій швидкості, поки тісто не стане однорідним та еластичним. І ось тісто готове. Перекладаю тісто на робочу поверхню, для того, щоб трішки надати, попрацювати руками. Тісто виходить еластичне, легко та приємно з ним працювати. Перекладаю тісто до миски та накриваю плівкою. Я використовую шапочку для душу та відправляю в холодильник на ніч для бродіння. Моє тісто простояло ніч в холодильнику, ось так гарно підійшло.
Дістаю тісто з миски. Розділяю тісто на чотири частини. Маленьку для декору залишаю. У мене вийшло тисяча сімсот п'ятдесят два грама. п'ятдесят два грама залишаю для декору. І ділю далі тісто на сімсот грам і два по п'ятсот. Відправляю все назад до миски. Тісто холодне і досить ще туге. Окей. І сімсот. Так. Один шматок залишаю для праці, інші накриваю, е, інші назад накриваю плівкою, щоб не завітрювались. Далі цей шматочок мені потрібно розділити на три рівні частини і одну маленьку частину, щоб сформувати ось цю нашу косичку. Приблизно двісті тридцять грам три шматки виходять. І ось такий маленький, це буде в кінці на дні. Покажу потім, для чого це потрібно нам. Шматки оці накриваю мискою, щоб вони також не завітрювались. Далі беру борошно, качалку і кожен шматок розкачую в тонку смужку. Борошна багато не додаємо, щоб не забити тісто, щоб воно не було дуже жорстким. Розкачу, постійно допомагаючи руками, ось так формувати прямокутник. Беру качалку і, до прикладу, щоб знати розмір, довжину, до прикладу, розміру качалки ось таку смужку. Далі потрібно загорнути це в жгут. Досить щільний жгут. Притискаю пальцями. І далі ось так притискаючи, загортаю добре, загортаю, добре притискаю до поверхні, щоб менше було порожнин. Защіплюю і трішки розкачую ось таку, ось такий жгут, трішечки розкачую, щоб він був одинаковий по товщині. Жгут складаю назад під миску, беру наступний шматок і повторю все те саме. Сформувала всі три жгута. Далі розкачую їх, щоб вони були одинакової довжини. І намагаюся зробити одинакову товщину по всій, по, по всій довжині цього жгута. Розкачуємо цими долонями від середини і до кінців. Від середини і ось так до кінчиків.
ніби як розтягуючи його. Чому потрібно сильно притискати тісто, коли ми формуємо жгут, ось рулет ось той? Тому що під час розкачування можуть утворюватися пухирці повітря і незручно буде робити джгут. Далі будемо плести косу. Це в мене перебилося на стіл, це не бруд, це перебилося і не відмивається, так як в мене на столі силіконове покриття. І так, починаю заплітати. Плету від середини, ось так. Перегортаю і знов те саме. Закриваю, стараючись сформувати гарний верх. Дивимося, з якого боку краще. Знизу добре защіплюємо, щоб воно не роз'єдналося під час бродіння. Добре-добре защіплюємо. Ось так викладаю по центру. Далі, ось цей шматочок, що в нас залишився, потрібно його розплескати і покласти в центрі, для того, щоб не випала вся начинка, яку ми будемо туди класти. Ось так намагаємося притиснути до основи. Це буде слугувати як ніби нашою підложкою. Накриваю плівкою та відправляю в тепле місце для бродіння приблизно на дві години. І допоки паски підходять, в мене є час, щоб підготувати начинку, яка буде всередині. Для цього потрібен сир кисломолочний домашній, який я готую сама. Відео є на каналі, посилання залишу під відео в описі, а також ось тут можете побачити підказочку. Сир свіжий, а також одне яйце і сіль. Розминаю трошечки сир вилкою. Він у мене вийшов досить такий м'який, кремовий. Далі додаю сюди потрішечки яйце. Спочатку першу половину і дивлюся по консистенції, чи мені вистачить, чи потрібно додати ще. Далі додаю солі трішки, небагато. І знову все перемішую до однорідності. Ось така сирна начинка. Ось так гарно паски підійшли. Далі всередину кладу сирну начинку.
Ось для чого нам потрібно закрити дно, щоб ось ця начинка не пригорі... не підгоріла та не випала, щоб залишилася в самій пасці всередині. Змащую їх яйцем і відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч до двохсот градусів. Якщо паски почнуть зверху підгорати, їх можна накрити шматком фольги, щоб не підгорів сильно верх. Всі три паски випікалися разом п'ятдесят п'ять хвилин. Зараз дочекаюся, поки вони охолонуть, і достану з форми. Пройшло вже досить часу, паска охолола, і я вже можу її дістати з форми. Роблю це все обережно. Ось який низ виходить цієї пасочки. І ось така красуня. А зараз я одну розріжу, покажу, яка всередині. Ось така гарна паска з такою кремовою начинкою виходить. Саме тісто вийшло неймовірно смачне, а разом з сирною начинкою це просто неймовірно, ніжно, смачно і дуже соковито. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Нехай щастить!